Що таке сольова градирня? Сольова градирня, з німецького градірен – згущувати соляний розчин, унікальний сольовий інгалятор, ідея якого народилася в одинадцятому столітті у Німеччині, в місті Бад-Зальцуфлен при видобутку солі шляхом зрошення солоною водою стін з гілок терну. Спочатку градирні служили для видобутку солі випарюванням. Пізніше звернули увагу, що завдяки насиченню повітря корисними іонами та мікроелементами співробітники градирні припинили хворіти. Таким чином, в Німеччині, Австрії і Польщі народилися сольові бальнеокліматичні курорти. Лікувальним фактором цих курортів є мікроклімат з ефектом морського бризу. Сьогодні курорти відкриваються не тільки в сольових джерелах, але й без них. У спеціальних ємкостях завозять сольові розчини з мікроелементами, які використовуються у сольових водоспадах різних розмірів. Соляний розчин за допомогою насосів подається до висоти градирні, потім стікає вниз туго зв'язаними пучками терну. При падінні вниз через тернину соляний розчин концентрується. Інтенсивно випаровуючись, він насичує повітря навколо йодом, бромом і цілою гамою інших мікроелементів, таких як магній, натрій, калій, залізо та інші. Найдрібніші частинки води розпорошуються, утворюючи аерозоль і створюючи мікроклімат, що стимулює насамперед дихання та активність легень. Чим корисна солетерапія?
Фактично протягом століть люди використовували сіль як метод лікування респіраторних захворювань та захворювань шкіри. По-перше, при всіх захворюваннях дихальної системи в період ремісії, не в гострому стані. Коли сіль проникає у верхні дихальні шляхи, вона, по-перше, має антисептичну дію, тобто вбиває бактерії, гриби, віруси. По-друге, стимулює, тягне на себе воду, внаслідок соматичного тиску розріджує мокротиння і ще, дуже важливо, стимулює вії епітелію і таким чином відбувається евакуація вмісту дихальних шляхів. Дуже добре при бронхіальній астмі. І почали використовувати сольові терапії саме для пацієнтів, дітей і дорослих з бронхіальною астмою. Часті застудні захворювання, тривале одужання після застуди, затяжна стадія. Курильщики, у яких є хронічні обструктивні захворювання легенів, люди з профзахворюванням легенів, пневмонія в період відновлення, алергічний риніт, вазомоторний риніт, хвороби шкіри, такі як піодермія, акне, стрептодермія, псоріаз.
Якими бувають солегенератори? Великі солегенератори розташовуються просто неба на курортах. Інший різновид сольових градирень – це інгаляторії, які розташовані у закритих приміщеннях на кшталт соляних кімнат. Все більшу популярність набирають соляні генератори для приміщень. Маючи сольовий водоспад вдома, вам не потрібно їхати на європейські сольові курорти або на морське узбережжя. Мікроклімат, що утворюється поблизу сольового водоспаду, близький до умов морських узбережжів. Зволожене іонізоване повітря, насичене солями та аероіонами. Сольова терапія практично не має протипоказань і рекомендована навіть для вагітних. Одна година перебування поруч із побутовим сольовим водоспадом дорівнює цілому дню, проведеному на морі.
Облаштуйте морський курорт прямо у себе вдома та зміцнюйте свій імунітет сім днів на тиждень. Це зручно, доступно та корисно. Це чудова інвестиція в здоров'я вашої родини. Ви можете влаштувати у своїй оселі куточок здоров'я, розмістивши там сольовий інгаляторій. Компактні розміри побутових сольових водоспадів дозволяють розташовувати їх у власних будинках, передпокоях саун, санвузлах тощо. Якщо ви підприємець, облаштуйте сольову кімнату на вашій базі відпочинку або готелі. І в такий спосіб зробіть ваш бізнес більш привабливим для клієнтів. Солегенератори від MONASTIC виробляються з екологічно чистих матеріалів в Україні. Основним наповнювачем є гілки дикої сливи, які вручну збираються у високогірних Карпатах.
Сольовий водоспад MONASTIC – це куточок здоров'я у вашій оселі. Дихайте вільно та будьте здорові!